У мережі інтернет триває акція до 25-ї річниці незалежності України Challenge Free Ukraine-25. Загальноосвітня школа №1 прийняла естафету з міста Житомира від загальноосвітньої школи номер 5 та передає естафету учням всіх шкіл міста Світловодська. Основною умовою цього заходу є масове виконання гімну України. Ми із задоволенням хочемо приєднатися до цієї акції та привітати нашу рідну неньку Україну з Днем Незалежності. Тож запрошуємо всіх присутніх виконати державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Україно, люба, Україно, мила, скільки ти страждала, скільки ти терпіла.
Знала війни, голод, та все ж виживала, бо народ свій славний з колиски плекала.
Як люблю тебе я за поля широкі, за калину в лузі, дітей яснооких.
Серцем і душею приросла до тебе і помру з тобою, як вмирає лебідь.
Як вмирає лебідь, та й без батьківщини, як не може жити без роду людини. Без землі тієї, де перша ступала, де слово матуся перший раз сказала.
Люба моя нене, рідна Україна, ми тебе вітаємо, в тебе іменини.
Чистим буде небо, в це ми віримо щиро і зростем щасливо в злагоді і мирі.
Вас вітає місто Світловодськ, загальноосвітня школа І-ІІІ ступенів номер 1 імені Івана Кузьмича Конька. Ми отримали естафету у всеукраїнській акції Challenge Free Ukraine-25 від Житомирської загальноосвітньої школи І-ІІІ ступенів номер 5. Умови досить нескладні. Відзняти на відео виконання гімну України, викласти цей матеріал у мережу інтернет та передати естафету наступним трьом учасникам. Світловодська загальноосвітня школа І-ІІІ ступенів номер 1 передає естафету Ємільчинській гімназії Житомирської області, Подорожненському навчально-виховному комплексу Світловодської районної ради Кіровоградської області та загальноосвітній школі І-ІІІ ступенів номер 8 селища Власівка Світловодської міської ради Кіровоградської області.